Сьогодні про зцілення дочки Іаїра, про її повернення до життя, ми не можемо не звернути увагу на центральні в теперішньому сьогоднішньому читанні слова, які звертає Христос до батька цієї дівчини, коли йому сповістили, що вона померла. Він каже йому: не бійся, тільки віруй. Багато десятиліть ми вже тримаємося цих слів. Зараз вони надзвичайно актуальні. І нам треба навчитися не боятися, а тільки вірувати. Як би важко нам не було. І що б не сталося з нашими близькими і з нами. І що б не наближалося, нам треба триматися цих слів. Не бійся, тільки віруй. Людина, яка здобуває справжню глибоку віру, вона навчається тій премудрості, яку ми чуємо і в молитві «Отче наш», і в Гефсиманській молитві Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ось що каже Він в тій молитві, яку дає нам як центральну, головну молитву для нашого молитовного життя. І коли в ніч перед тим, як його схопили, перед тим днем, коли його страчують, коли піддають катуванням і хресній смерті, він молиться: Отче, нехай омине мене чаша ця, але не моя воля хай буде, а твоя. Досвід церкви говорить, що коли людина по-справжньому здобуває віру через молитву і добре діяння, вона починає вчитися і навчається рано чи пізно приймати і волю Божу, якою б вона не була.
Приймати її з розумінням того, що нічого кращого, ніж здійснення волі Божої, бути не може. Приймати її тоді, коли ти не розумієш, чому вона саме така, але все одно довіряєшся Богові, довіряєш Йому життя своє, життя своїх близьких, всю нашу долю. І приймаєш те, що Він посилає з Його рук. І колись я чув такі слова. Увірувала людина і каже, що буде ж воля Божа, а вона все одно до кращого, до спасіння. А потім думає, осягає те, що може статися, і каже, а якщо його воля буде такою, щоб мене в цьому житті не врятувати? І оскільки його віра уже сягнула до беззастережного, повного прийняття волі Божої, якою б вона не була, він каже, а я приймаю її, навіть якщо мене чекає загибель, і страждання, і муки, і втрати, і біль. Я приймаю, бо він знає, куди веде, і який сенс, який зміст мають і мої страждання, і мої втрати, і моя загибель. І коли людина таким чином приймає волю Божу, вона позбавляється страху. А чого їй боятися? Буде воля Божа. Нічого кращого бути не може. І я приймаю її. Можливо, вона мені на покарання. Можливо, вона мені на навчання. Я не знаю. Я не знаю змісту і смислу тих подій, які відбуваються, того, що стається зі мною. Але я вірю, що той зміст, той смисл, безумовно, є. І це надає мені спокій і впевненість, не дивлячись ні на що, що б не було.
Розумію, що нелегко прийняти це з невеликим досвідом, як молитовним, так і досвідом страждань, і втрат, і хвороб. Але я знаю твердо, що кожна людина в своєму духовному розвитку доходить до того, щоб прийняти волю Божу беззастережно. І тоді звернені до тебе слова «не бійся, тільки віруй» здійснюються, бо ти втрачаєш страх. І замість нього залишається тільки віра. Господи, благослови нас всіх на це. Амінь.